Свого часу Поттеріана стала улюбленою книгою безлічі дітей, які зачитувалися нею до дірок. Гаррі Поттер став свого часу не просто книгою, а частиною нашого життя, а фанати ладні були віддати все, аби історія не закінчувалась. Філософський камінь став бестселером по всьому світу, тож про екранізацію говорити довго й не довелося. Благо, що за це діло взявся один з найкращих режисерів світу Крістофер Коламбус, що шарить в тому, як зробити дитяче кіно так, щоб його дивилися і дорослі, і при цьому отримували справжнє задоволення. Він зняв цілих два фільми, був продюсером третього фільму про Гаррі Поттера, після чого і покинув франшизу. Звісно, що після цього з фільмами стали творитися неясні речі, типу змін зовнішнього вигляду сталих локацій, персонажів та багатьох правил. За це варто подякувати Альфонсо Куарону та Майклу Ньюеллу, які зняли досить непогані та все ж не найкращі фільми франшизи, типу «В'язень Азкабану» та «Кубок вогню». Ну а потім за справу взявся Девід Ейтс, дерли б чорти його сраку, котрому, напевно, настільки сподобалося знімати фільми про Гаррі Поттера, що він знімав цілих чотири фільми: «Орден Фенікса», «Напівкровний принц» та цілих дві частини «Дарів смерті». Незважаючи на скомканість і легку розмитість того, що наробив таки Девід Ейтс в останніх чотирьох частинах, серія закінчилась рівно так, як і треба було закінчитись. Всі залишилися задоволеними. Всі. Всі, крім студійних босів Warner Brothers, певна річ, адже така мега популярна франшиза, як Гаррі Поттер, припинила приносити тони бабла, як раніше. І тут раптом Джоан Роулінг скочила в голову писати ще, незважаючи на те, що вона пообіцяла, що робити цього не буде. Звісно, що у Ворнерів засвітилися в очах зелені бакси, і вони вирішили знімати ще. Так на світ і з'явилися фантастичні звірі і де їх шукати. Здавалося очевидним, що подібний хід є нічим іншим, як паразитуванням на минулій славі і бажання заробити якомога більше бабла. Та все ж продукт, незважаючи на всю рекламну кампанію і особисті ручання самої Джоан Роулінг, вийшов далеко неоднозначним. Про це, власне, поговоримо далі. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! За приквели Ейтс взявся з новим ентузіазмом і акторами, зате зі старою командою, яка працювала разом з ними над Гаррі Поттерами. І ось він відправляє нас назад в цей рідний світ, за яким ми так сумували, показуючи, що ми ще не так багато про нього і знаємо. Перше, що хочеться відзначити, так це те, що ефект повторного занурення в фантазійний світ таки не відбувся, попри всю роботу режисера.
Обидно.
Мені особисто стало більш-менш цікаво тільки наприкінці фільму, і то далеко не через головних персонажів, але про це трохи далі. У Нью-Йорку бушує якесь чудовисько, воно ж привертає увагу нечеклів, вони ж магли. І сектанти закликають людей боротися з чарівниками. Паралельно цій акції проходить Ньют Скамандер, який дивує глядачів, особливо фанатів Гаррі Поттера, з першої ж секунди своєю криворукістю. Справа в тому, що чи нормально це чи ні, він нахабним чином застосовує магію серед натовпу маглів, використовує заклинання знерухомлення на працівника банку, залишає рідкісні яйця у тому ж банку.
Ой, дебил.
Тобто робить все те, за що Гаррі Поттера та й будь-якого іншого чаклуна могли відправити до в'язниці. Або ж на крайняк конфіскували б чарівну паличку, ту котру дерев'яну. Хоча, в принципі, кастрацію теж ніхто не відміняв. Вся справа в чарівній валізі, яка відкривається кожні п'ять хвилин, мабуть, з Китаю приперли.
Зрозумійте мене правильно, взяти Еді Редмейна на центральну роль Ньюта Скамандера було напрочуд розумним рішенням, адже показав він посправді персонажа глибокого, багатошарового, прям як цибульку. Еді Редмейн вже давно хотів стати частиною фантастичної історії Роулінг, і я зараз не говорю про те, що він хотів би завести з нею романчик. Саме тому зробив заради цієї ролі все, і знову ж таки ви подумали неправильно. Ніякого романчику з Роулінг у нього не було, хоча не виключення, в принципі. Навіть зімітував самця чарівного носорога. Біда тільки в тому, що виглядав він в фільмі абсолютно зайвим. Не носоріг, а Едді Редмейн. По правді кажучи, перші хвилин так тридцять його знаменита акторська гра здорово так вибільшувала, нагадувала радше емо якогось чи що. Звісно, потім можна було розгледіти причини його поведінки, але то все пройшло повз і можна спихнути хіба на мої власні здогадки. Раз ми вже заговорили за ці самі перші півгодини, то хочу сказати, що видалося вони теж, в принципі, не дуже. Адже по суті, незважаючи на ті чи інші дійства, відбувалося там по суті абсолютно нічого. Нам просто показували набір сцен з сірими персонажами і періодичні кривляння Редмейна а-ля Лілі.
I'm sorry.
Ну а тепер перейдемо до решти персонажів, яких, до речі, показали, вважайте, в перші п'ять хвилин. Усіх. Разом. На одній, бляха, локації. Як зручно, чи не правда? І ні, ані персонаж Редмейна, ані Коліна Фаррела, і тим паче Кетрін Уітерстон, котра в якості головної героїні вийшла ну дуже вже сірою, не привертала уваги чимось, що бодай якось могло зацікавити. На мій подив, на фоні всіх цих нахвалених оскароносних акторів найяскравішою зірочкою був Ден Фоглер. Персонаж вийшов, звісно, дещо клішованим, типу, персонаж необхідний, щоб через нього пояснювати ті чи інші дивні речі. Та все ж добрим, місцями наївним і цілком в дусі казковості Гаррі Поттера. Тим паче, що з ним і ще з одним персонажем, сексапільненьким, пов'язана одна з найкращих сцен фільму, що, прямо кажучи, бере таки за душу і вириває з твоїх чоловічих мужніх очей скупі, не менш чоловічі сльозинки. Боже, як я ридав! Хоча, здавалося б, подібне я повинен відчувати до головних персонажів. Та ні.
Обидно.
Єдиний актор, хто таки справився зі своєю роллю на всі сто відсотків і навіть більше, так це Езра Міллер, якби він мене не бісив на початку. Його персонаж поступово розкривають, аби він вибухнув непередбачуваністю в кінці. І це враховуючи, що я гадав, що персонаж то чисто так, от, знаєте, для галочки. І бачить боженька, що я нічого не очікував від нього. І знову ж таки, персонаж тут ніби як другорядний. І якщо я раніше плювався в бік цього акторчика, то тепер вважаю його найбільшою окрасою всього фільму. З ним, до речі, також пов'язаний один з найкрутіших твістів, котрий авторам все ж таки вдався. Про появу Джонні Деппа в образі Гріндевальда стало відомо нещодавно, і щоб не розкривати ніяких важливих моментів сюжету, можу лише підтвердити, що його поява на екрані не розчаровує ні на мить. Вже хочеться побачити його в дуелі проти молодого Дамблдора, хто б його не зіграв би у сіквелі.
Приквела. Про решту персонажів говорити годі, адже вони що були, що не були. Ну серйозно. І знову ж таки причина не в акторах. Кожен грав пречудово, ну майже кожен. Та все ж, мало не кожен з них явно був не на своєму місці. Решта сюжету фільму – це повний провал. Тут, говорячи прямо, все дуже погано. Сценарій розтягнуто неймовірно. Як я вже сказав, в фільмі майже нічого не відбувається. Ну, хіба що наприкінці, звісно. Ну а так фільм розриває від того, що він не може вирішити, чи це фільм про магічну політику, чи про зловісного чарівника, що простяг кругом свої лапи, чи все-таки про тварин, яких треба ловити. І це при тому, що, повторюсь, і в фільмі майже нічого не відбувається. Особливого вкладу в загальну історію світу Гаррі Поттера фільм теж не вносить. Видно, що фільм зробили заради фільму, просто аби було.
Обидно.
Ну і звісно, щоб принести бабло студії Warner Brothers. Мало того, що стрічка абсолютно безкорисна, так вона ще порушує ряд правил світу і ставить не менше прискіпливих питань. Адже якої холєри чарівникам потрібні мітли, якщо вони так вільно використовують магічну телепортацію? Якби не знайомі імена і назви, які лунали час від часу, я би подумав би, що це все просто хороша копія знаменитої франшизи. Віднині, наприклад, при заклинанні Акціо вже можна не говорити бажаний предмет. Паличка сама вгадує, що вам треба. Зручно, правда?
Акцо жопка.
Або, скажімо, якщо головному герою треба спіймати тваринку, він не направить на неї паличку і за долі секунди не поверне назад до валізи заклинанням знерухомлення, а буде наче йолоп розбивати вітрини магазинів, бігати по всьому місту, руйнувати меблі та вести себе як справжній кретин. Паличка тобі на що, а? Телепню. Я о, чекай, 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 чекай. Зараз буде моє улюблене. Якраз на цьому моменті я так сильно гепнув себе по голові, що в мене кров пішла. Якщо дитина не буде використовувати магію протягом семи років і не буде розкривати свою магічну силу, то вона поступово накопичує в собі темну силу, яка перетворює чарівника в монстра обскура, який живе лише вісім дефіс десять років. Творці фільму, напевно, забули, що чарівників закликають до школи в дванадцять років, а до цього вони без чарівної палички, і тому не можуть розкрити свій магічний потенціал. Чому б тоді школам не закликати школярів з семи років, щоб рід чарівників даремно не переводився? М? І отаких от косяків в фільмі безліч. Про сюжетні дірочки говорити годі, адже фільм скоріше нагадує старий розтерзаний дуршлаг. Фільм явний проходняк і радше годиться як натяк на події подальших фільмів, аніж щось самостійне. Це ніби, знаєте, одна така велика пляма гівна, в якому плавають цукерочки. Адже незважаючи на всі свої плюси, фільм вийшов бездушним порожняком, який тру фанати або дуже сильно полюблять, або зненавидять. Скоріше за все, що друге. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal. До нових зустрічей.